Доброго денечка. Дивіться, сьогодні для свинок отака профілактика. Це уголь. Після того, як я палю е, в своїй грубці. Бачите, яке чорне все порозтоптували. Після того, як я палю в своїй грубці, е, я сьогодні набрала холодних отаких, як вже охололо, набрала цього угольків таких. От, не знаю, як правильно сказати. Ну, ви бачите кусочки, і вони їх хрумають. Вони їх хрумають. Це дуже добре для їхніх шлунків, кишечника. Раз в тиждень було таке кидать. Хай їдять, хай роблять собі профілактику. Це як активоване вугілля, знаєте, в аптеці продається. А це домашнє. Із дуба. У мене дрова всі дубові. От. Оце вчора, це вчорашнє, як я жарила рибку вчора. Е, у мене грубка получилася три в одному. О, і побігли їсти. Е, три в одному. Е, грубка, плита і мангал. Я шашлик робила, тепер робила вчора рибу там. Скумбрію замаринувала і зробила в цьому. Ох, яка смакота так присмакує. Отак я, бачите, їм, видно, подобається, вибирають. А що останеться, я замету. Ну, трошки наробила тут їм безпорядку, але нічого страшного. Якби я поставила в якійсь мисці, вони б билися, а то я взяла і насипала, і хай ходять всі збирають. Отаке. Показую вам відео прямо з висишини. Стараюсь телефон опустити. От, от, от. Я в туалет. Я в туалет пішла. Оці рижики вже пішли трошки в рост. Трошки вони стресанули, як я їх привезла. Їм дев'ятнадцятого буде два місяці. А що це ти там робиш? Боже, там труба з водою, хоч би вони мені трубу не прогризли. Ей! Треба щось робити з тою трубою. Іди сюди, іди сюди. В каналізацію нема що заглядати. Ти там нічого не доб'єшся, бо воно закріплене.
Отакі, такі свиночки. Я їх кожен день бачу, вони, мені здається, одинакові. Е, ваги такої великої у мене немає, да як я їх сама поважу. У мене була і спортилась вага, то як продавала гранулятор свій, то з Костополя приїхав батюшка, він купляв, і я йому віддала ту вагу. Кажу, я вже замучилася її ремонтувати, вона була на сто п'ятдесят кілограм, хороша все, але щось без кінця я її ремонтувала. Бачите, яка дисципліна в куточок. Отаке. Похрумали трохи, ну хай ще полежить. Хай з годинку полежить, потім я прийду по-новому застелю, їм сьогодні треба тирсу поміняти. Вони ту тирсу так розносять, під лампочкою і так тепло, але ще трошечки, хай ще трошки побуде тирса. Трошки позастеляю і вже вони трошки подорослішали. Тут дуже тепло, я відкрила, он, форточку відкрила, тому що тепленько. Бачите, збирають. Опа, опа, як пилісос. Поїла, поїла, поїла. О, а ти що? Свариться? Отаке. Так що я от сьогодні показую коротеньке відео, е, як я практикую із цим вугі, е, ну, вугілля називається, мабуть. Типа того, що продається в аптеках, але це домашнє. І ще, мабуть, більш, більше це є, більш краще. Отаке. Хай їдять. А кабанчик від кормушки не відходить. Е, е, за воду нема чого битися, щас всі поп'ють. Це, понімаєте, як один, то треба вже всім зразу. Хоч бери да ще одного ніпеля, але на що я буду його вішати? Хватить їм одного. Сьогодні було з вечора налила повне відро в десять вечора. Рано прийшла пів восьмої, відро порожнє. Треба, мабуть, якусь більшу ємкость ставити. Отаке. Їжте, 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 це дуже добре. Бачите, в куточок, як вибирає з куточка. Хрумає. Отаке. Це мене навчила теж е, мій інструктор по вирощуванню свинок Наталя Поважук.
Ну, по поводу цього вугілля. Раз в тиждень буду кидати, мені не тяжко, а вони собі хай отак от роблять. Ей! А то нема в другому місці, треба вже так з того куточка тобі вибирати, так? Хвостики то закрутять, то розкрутять, то закрутять, то розкрутять. Ех, такі хвостики мої маленькі. В цього майже вже все зажило. От вже, дивіться, припухлості немає майже. Ей, дівчинка, не думаю, що він тобі уступить. Зараз він тебе відпхне все рівно, бачите? Отак. Получила, вже й гризнув. Ну, це в нас такий командир тут. У цієї роти. <laughs> Ах, такі роти. І все, пішов знов їсти, бачите? Раз всіх розпихав і пішов. Ну що ж, ждіть, поки він наїсться, виходу у вас нема. Хрюшечка, вони вже до мене підходять, я їх вже за ці... От я так. Я їх глажу за ці носики, п'ятачки. Поняли, як не допускає? Так там же ж можна двом поміститися. Отак, отак, бачили? Отак ось час робить. Поки він не наїсться, мови навіть не може бути. Він повинен сам відійти, лягти, а тоді вже мають право підходити інші. Таке, добренько. Отаке відео, отаке вугіллячко. Вкусненько. П'ятачок весь чорний в вугіллі, але нічого. Це тільки користь.